Чи було у вас колись відчуття безенергійності, небажання встати з ліжка, неналаштованості на день? У мене було те ж саме. Але протягом останнього року я створив ранкову рутину, яка дозволяє мені проживати кожен день на максимум. Якщо ви виграєте ранок, ви виграєте день. Це цитата Тима Ферріса, і я з нею повністю згоден. Це правда так працює. Мене звати Ден Шендро, і сьогодні я крок за кроком розкажу, з чого вона складається і як вона працює. Я гарантую, що ви почуєте щось нове для себе, мабуть, те, що дуже допоможе вам. Раджу записувати все, що я сьогодні скажу, але я це вже зробив за вас. В моєму телеграмі ви знайдете файл, конспект <laughs> цього відео. А, чекаю вас там. Ранок кожної людини починається з прокидання. Тому перше, про що я сьогодні розкажу, буде саме сон. А сон – це дуже індивідуальна річ, тобто те, що спрацювало для мене, може не спрацювати для вас. Але я сьогодні дам такі вісімдесят відсотків порад, які допоможуть на ці самі вісімдесят відсотків налагодити систему. До речі, з кожною сьогодні звичкою буде закріплено її а, такий як номер важливості. Тобто один дуже важливо, два менш важливо і три не обов'язково. А, починайте з першого рівня і з часом рухайтесь далі і далі. А, як я казав в своєму першому відео, не починайте усе одразу. По-перше, відкладіть будь-яке синє світло хоча б на годину перед сном. Тобто це телефон, комп'ютер, телевізор. Синє світло дуже сильно знижує вироблення мелатоніну, який грає ключову роль в якості вашого сну та регулюванню циркадних ритмів. А от що збільшить вироблення мелатоніну перед сном, так це червоне світло. Червоне світло від ламп або лед-стрічок. Вплив червоного світла перед сном буквально на декілька годин повисить ваші рівні мелатоніну і допоможе заснути. Перевірено, працює. Також напишіть to-do list на наступний день, він може бути абсолютно простий, він нам знадобиться далі. Щодо сну, важливо спати оптимальний для вас час. Це дуже індивідуальна штука. В ідеалі, звичайно, визначити свій шляхом експериментів. Для мене це вісім годин, прям щоб комфортно було. сім тридцять можна жити. сім годин теж можна жити, але недосип він буде накаплюватись і одного дня навіть вісім годин не вистачить. Поговоримо про прокидання. Відкладіть свій телефон або будильник на три метри від ліжка. Це дуже крута фішка, бо вона дуже сильно спростить саме цей процес підйому з ліжка, тому що вам потрібно буде встати, щоб вимкнути будильник, і ви вже на ногах, все. А взагалі краще класти будильник в ванній кімнаті, але я це не пробував, тому не можу нічого сказати. Як тільки ви вимкнули будильник, не беріть телефон до рук і не плюхайтесь одразу до ліжка. Зробивши це, ви дуже сильно розтягуєте фазу прокидання, що задасть лінивий тон дню.
Взагалі, не розтягуйте ранкову рутину надовго, бо це задасть повільний тон ранку, а зрештою і всьому дню. А от що задасть енергійний тон дню, так це встати з ліжка, і далі ваш шлях може розділитися на два. Перший варіант, якщо сьогодні робочий день. Ввечері ви написали to-do list, і якщо сьогодні робочий день, дуже крута штука зробити перше завдання з нього. Це може бути навіть найлегше завдання, але зробивши це, ви задасте продуктивний тон дню, що значно навіть збільшить шанси взагалі закінчити цей to-do list. Якщо сьогодні вихідний, або ви вже зробили перше завдання, то йдіть до холодного душу. Ця штука дуже сильно розбудить вас зранку, навіть якщо ви не виспались, і навіть краще, ніж ранкова кава. Після цього випийте склянку води з лимоном і сіллю. Звичайною морською сіллю. Буквально щепотка додасть електролитів до води і буде значно краще вас гідратувати з самого ранку. Потім я йду на вулицю, щоб отримати ранкове світло, що ще більше розбудить мене. Вплив зовнішнього світла рано вранці викликає корисний пік кортизолу, підвищує денний настрій, енергію, бадьорість і допоможе легше заснути вночі. Якщо можливо, ходіть босоніж по траві, піску, землі, де це робити безпечно, це дасть додатковий заряд енергії зранку. На сніданок намагаюсь їсти більше білків, але уникати швидких вуглеводів. Тобто це цукерки, печиво, торти, тістечка, морозиво. Це забирає вашу енергію з самого ранку. Звичайно, для кожного з вас ранкова рутина буде дуже сильно відрізнятись. Ця річ дуже індивідуальна, тому експериментуйте більше. Заходьте до мого телеграму за повним блюпринтом до ранкової рутини. Там ви знайдете буквально список, відсортований за важливістю, тобто те, що допоможе побудувати ранкову рутину, яка буде корисною саме для вас.